Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Далі в нашому ефірі Микита Шандиба, керівник прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», яка боронить підступи до Бахмута. Микито, вітаю.
Вітаю вас.
Не будемо уточнювати всі деталі, де ви зараз розташовані. Обмежимося фразою «підступи до Бахмута». Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на вашій ділянці фронту, наскільки це гаряче?
Ну, ситуація нелегка. Ворог продовжує штурмувати наших хлопців, наші позиції. У нього це не вдається. Він втрачає своїх людей, тобто і продовжує їх втрачати.
Ну а наскільки взагалі тактика росіян змінюється в залежності від того, скільки вони людей втрачають? Вони якось вигадливіше починають ставитися до своїх спроб атакувати наші позиції?
Насправді пробують брати наші позиції кількістю людей і кидають, так би мовити, м'ясо. Вони не бережуть своїх людей і навіть не пробують їх берегти.
Ну а вони підкріпляють ці атаки якимись технічними засобами, бо тут у нас в тилу складається враження, що росіяни серйозно вже витратили свої технічні можливості і зараз більше спробують завалювати тілами своїх солдатів, навіть не даючи їм серйозної вогневої підтримки зі сторони там важкої техніки. От наскільки це уявлення, яке є тут, у Києві умовно, відповідає реальності, яку ви бачите на полі бою?
Це правильно, переважно вони не використовують техніку для штурмів позицій, але випадки все одно є. Дуже, дуже рідкі, але вони є. Ну, за останній період це було декілька разів, там за останні декілька місяців були зафіксовані випадки штурму наших позицій з використанням легкоброньованої та броньованої техніки. Але загалом це штурми звичайної піхоти.
Можете щось сказати про артилерійський снарядний голод російський? Він відчувається, що менше стало?
Ну, дивіться, ну, менше стало, якщо порівнювати з влітку, наприклад. Але снаряди у них є, і не можна говорити, що у них їх немає, бо це неправильно. Вони стріляють, вони, ну, не дуже прицільно це роблять, але все ж таки снаряди у них є, і поки вони не закінчилися.
А спроби здатися в полон зі сторони росіян ви фіксуєте?
Так, <clears throat> фіксуємо, фіксуємо і фіксували. Просто ж треба розуміти цю річ, що люди, яких вони посилають на штурми, вони або помруть на підступах до наших позицій при спробі штурму, або при поверненні, при відмові штурму. Їх свої ж і розстріляють. Це вже нормальна практика, що, так би мовити, людей, які відмовляються йти в штурм, привселюдно розстрілюють, втрачають.
Ну, значить, їм не шкода, у них достатньо цих людей виходить.
Ну,
Добре, та? Ну,
багато. Ще багато. Ми стараємось, щоб було менше.
дякую вам дуже, Микита, що стараєтеся. Ще таке запитання є. Ну, все одно я бачу, що інколи бої відбуваються там на відстані 10, 7 навіть метрів, інколи повідомляють. Тобто є уявлення про ворога буквально обличчя в обличчя. Хто це? Це Вагнер, про який стільки говорять. Це недавно мобілізовані, це якісь кадрові російські частини, яких вивели з резерву.
Ну, кадрові російські з'являються, але рідко. Здебільшого це мобілізовані вагнерівці, зеки, яких призвали. Ну, як не призвали, а просто кидають на м'ясо знову ж з їхніх зон. Ну, тобто це люди, які не мають якусь цінність для Росії. Хоча для Росії ніхто не має цінності, навіть їхні люди.
Тобто ви хочете сказати, що основна ударна сила цих зерг-атак, яких називають, це вагнерівська група оця?
Так, здебільшого це Вагнер.
Вони якось відрізняються візуально, ж якісь знаки, відзнаки носять, щоб їх свої відрізняли, чи ви це з якихось інших причин знаєте, що це Вагнер?
Ну, в них, у вагнерів є ці смертники, ці кулончики, на яких можна відрізнити їх по... Вони поділяються на три групи. Там зеки – це кашники, там ашники, бешники і кашники, якщо я не помиляюсь.
А, тобто це така...
І
Ага, продовжуйте, вибачте.
Так. І на цих кулончиках вказується, з якої вони категорії. Ну, тобто вони саме м'ясо, сам непотріб кидають вперед.
Зрозуміло. Дякую, Микита, що ви поділилися з нами, чим могли поділитися. Вам результативності і берегти себе, наскільки це можливо, на вашій ділянці фронту. Микита Шандиба, керівник прес-служби 10-ї гірсько-штурмової окремої бригади «Едельвейс», був з нами в ефірі марафону «Єдині новини». Продовжуємо.